двадцять восьмого травня Україна відзначає Всеукраїнський день краєзнавства – свято тих, хто відкриває для нас забуті сторінки минулого. І це особливо актуально для Шосткинщини, адже наш край – це справжня скарбниця історичних подій. На нашій землі пошуковці знаходять стародавні поселення, що свідчать про тисячоліття життя та розвитку. Для мешканця громади В'ячеслава Кириєвського краєзнавство – це не просто хобі, це пристрасть, що бере свій початок ще з дитинства. Його непереборна тяга до подорожей та глибоке бажання пізнати власні витоки стали тією рушійною силою, яка визначила його життєвий шлях.
Інтерес до своїх витоків, до своєї цікавості до життя. Оце краєзнавство – це цікавість до життя, пізнання, бо воно безмежне.
Захоплення історією Шосткинщини зародилось у пана В'ячеслава ще зі школи. За роки невтомної праці пан В'ячеслав видав десятки тисяч примірників брошур, відкриваючи для широкого загалу захопливі сторінки історії рідного краю. Багато з досліджень В'ячеслава Криєвського були використані в циклі програм Т Р К «Акцент. Край, який вражає», авторкою якого є Ірина Коваленко.
Перша програма – це Велика Північна війна в Україні, союз Карла дванадцятого з Мазепою і Петро Перший. Багато хто знає, що у нас є Петровські редути, ми там побували. Цікава історія від нашого краєзнавця, так сказати, я його називаю хрещеним батьком, В'ячеслав Киреєвський, який, дякуючи йому, власно кажучи, у нас вийшло з десяток програм.
Загалом ідея створити відеорозповіді народилась під час однієї з експедицій з небайдужими до історії рідного краю шосткинцями. Завдяки їхній підтримці та наданому транспорту були відкриті неймовірні факти та цікавинки.
Ми знімаємо їх, дякуючи тому, що є така команда. Є команда, є краєзнавець, а є люди, які цікавляться нашим краєм. Це, по-перше, ну, велика вдячність Кузьменко Федору Михайловичу, який постійний наш водій, постійний натхненник, він знаходить людей. От ми знімали програму про Ващенко. Він знайшов нам дуже багато людей, які нам змогли дати інтерв'ю, розказати про цю неординарну особистість. Я вдячна Федору Михайловичу за це. Це Михайло Миколайович Скорик, який був героєм теж з програми «Зниклі хутори». Він знає дуже багато цікавих історій і особисто ходив по тим, жив він там поряд з тими хуторами, які з Собічем. Тобто є команда людей, а команда людей – це невеличка команда, це дві-три людини, але ж вони роблять цю програму.
Знімальна група не обмежувалась Шосткинщиною. З часом географія їхніх подорожей розширилась на Чернігівщину та навіть Кролевеччину. Їхні експедиції відкрили цінні свідчення про зниклі церкви, десятки хуторів та цікаві історії сіл. Зокрема, цікава історія села Тиманівка.
Мало хто знає, що там жили німці-меноніти, там є поселення ще залишилося.
Е, як сказати, залишились останки поселення. Воно далеко в лісі, і це тільки місцеві можуть показати. Коли ми пройшлися по тому пісочку і стали вишукувати від скіфського поселення залишки, практично вся наша експедиція, яка туди їздила, творча експедиція краєзнавча, ми всі знайшли уламки е, якогось посуду скіфських часів, розумієте? Ну це унікальні просто зйомки.
Серед найзначніших відкриттів В'ячеслава Криєвського – події Північної війни тисяча сімсот восьмого року, що відіграли ключову роль на території Шосткинщини.
Тут були війська, сорок тисяч шведів, війська москалів тут не менше тисяч було. Так що і тут вирішальні тоді події сталися. І хотілося е, дізнатися, де і в якому місці були оці прийняті рішення, такі важливіші, як, наприклад, долучення Мазепи до Карла дванадцятого, чи там наказ Петра Першого знищити Батурин.
Дослідження цієї теми тривають, адже нещодавно були отримані рідкісні архівні документи, зокрема план Мізинської битви тисяча сімсот восьмого року в оригіналі. Пан В'ячеслав прагне відновити події за цим планом. Особливе місце в його дослідженнях займають Лушники, найдавніше село в регіоні, історія якого сягає чотирьох тисяч років, а за археологічними даними аж п'ятдесят тисяч років, починаючи з палеоліту. Саме тут може знаходитись загадкова шведська гребля, з якою пов'язано безліч легенд про втрачені скарби Катерини Другої.
По Лушниках там є такі пам'ятки історії, як шведська гребля. Її описав ще Домонтович в тисяча вісімсот шістдесят першому році, що вона існувала.
Завдяки небайдужим ентузіастам історія Шосткинщини оживає, стає доступною та зрозумілою для кожного.
Наш край просто унікальний. Унікальний. І те, що ми робимо цей цикл програм, це популяризація нашого краю. І в цей час, я вважаю, особливо це важливо.